Доброго дня! До вашої уваги пропоную вам новий цікавий девайс від торгової марки GLOWmark. Це правка-тримач для C D профілю. Чим же ж він такий цікавий? Як і вся лінійка торгової марки, він має чорний корпус та біле маркування. Завдяки цьому ми забезпечуємо дуже легке позиціювання і встановлення профілю. Ось на прикладі бачимо лазер, він чорний корпус поглинає і починає буквально сіяти, коли становиться на, на маркер. Е, чим ще цікавий цей девайс? По-перше, по-перше, на відміну від аналогів, вони всі мають оці барашки, які закручуються, і це, як на мене, дуже слабка ділянка таких девайсів, бо вони з часом просто проворачують, і е, цей механізм починає вивалюватись наружу. Е, дана система має систему кліпс, тобто вони легко защелкуються, і також вони дуже кріпкі, тобто ви можете будь-що з ними робити, і йому нічого за це не буде. Майже вічний в цьому плані. Е, також невеликий розмір, напевно, це наймен... <clears throat> найменша модель з усіх, що представлені на ринку. Е, товщина цього виробу дванадцять цілих п'ять десятих міліметра. Це саме товщина гіпсокартону. Тобто, якщо ви використовуєте цей девайс, вам вже не потрібно робити якісь там розрахування, віднімання гіпсокартону. Ви відразу виставляєте рівень потолка, який він має бути, або рівень стіни. Так, покажу на прикладі, як це все працює. Дуже легко, просто його виставляєте під лазер, коли маркування починає світитись, все, це наша мітка. Біла лінія проходить через весь корпус, тобто ви можете ставити лазер в будь-якій позиції, знизу, зверху, збоку, і ви побачите результат з будь-якої сторони. Фіксуємо і прикручуємо. Підтягується профіль до правки тримача, відщолкується, не треба нічого там крутити, прощати. Переставляємо. Бачимо лазер, де світиться. Просто щелк і все. Щелк і все.